Ну що ж, давайте зануримось у цю тему. Сьогодні ми розбираємо одну з фундаментальних концепцій сучасного програмування – поліморфізм. І це не просто якийсь складний термін, ні. Це ідея, яка буквально змінила правила гри, дозволивши писати набагато гнучкіший і потужніший код. От погляньмо на цей малюнок. Є одна єдина команда «Говори», але подивіться, кожна тварина реагує абсолютно по-своєму. Качка кряче, собака гавкає, а кіт, звісно ж, нявчить. Оця проста ідея і є, по суті, ключем до розуміння поліморфізму в програмуванні.
А ось і формальне визначення. І що ж це означає? Однаковий інтерфейс. Уявіть, що це одна й та сама кнопка, скажімо, «видати звук». Ми можемо натиснути її для різних об'єктів, і кожен з них відреагує у свій унікальний спосіб. Системі неважливо, що там усередині.
І ось ця фраза, вона просто ідеально все підсумовує. Один інтерфейс, безліч методів. Варто її запам'ятати. Це, можна сказати, мантра поліморфізму. Один спосіб звернутися до об'єкта, але безліч різних реалізацій за лаштунками.
Тепер давайте подивимось, як це все влаштовано. Ось ця схема – це, по суті, наша дорожня карта. Існує два головних типи поліморфізму. І ключова різниця між ними – це коли саме система вирішує, що робити. Перший тип визначається на етапі компіляції, тобто ще до запуску програми, а другий – уже під час виконання. Давайте розберемо обидва.
Отже, вирушаємо першим шляхом. Це поліморфізм часу компіляції. Його ще називають статичним. Тут усе вирішується наперед. Програма ще до свого запуску точно знає, яку версію функції потрібно викликати.
І перша наша зупинка на цьому шляху – перевантаження функцій. Це коли кілька функцій можуть мати абсолютно однакове ім'я, але приймати різні набори параметрів.
А ось чудова аналогія, щоб це зрозуміти. Уявіть собі звичайну кавомашину. У неї є одна функція – зробити каву. Але залежно від того, що ми в неї закладемо, просто каву і воду, чи додамо ще й молоко, ми отримаємо абсолютно різний результат. Американо чи лате. Одна назва, але різні дії залежно від інгредієнтів.
А ось як це виглядає вже безпосередньо в коді. Ми маємо три функції з однаковою назвою area, але компілятор сам без нашої допомоги розуміє, яку саме з них викликати, просто дивлячись на те, які дані ми їй передаємо. Це неймовірно зручно і робить код значно чистішим і зрозумілішим.
Рухаємося далі. І тут починається ще цікавіше. Другий підтип – перевантаження операторів. Це коли ми беремо звичні нам символи, як от плюс чи мінус, і надаємо їм абсолютно нових кастомних можливостей.
І ось це, ну, це справді круто. Ми беремо звичайнісінький знак плюс і, по суті, вчимо його працювати з нашими власними об'єктами, в цьому випадку котами. Код зліва показує, як ми додаємо одного кота до іншого, і в результаті отримуємо абсолютно нового кота з комбінованим ім'ям.
Звісно, тут є свої правила, такий собі звід законів. По-перше, не можна вигадувати нові оператори, лише перевизначати існуючі. По-друге, не можна змінити кількість операндів. Якщо плюс працює з двома елементами, то він і буде працювати з двома. І що дуже важливо, пріоритет операцій, як у шкільній математиці, зберігається. Множення завжди буде виконуватися перед додаванням.
І, як бачимо на цій діаграмі, у C є цілий арсенал операторів, які можна перепрошити під свої потреби – арифметичні, логічні, порівняння, що завгодно. Це дає розробникам величезну гнучкість.
Але, звісно, є і святі корови. Деякі оператори, наприклад, оператор вибору члена, тобто крапка, або sizeof, перевантажувати категорично не можна. Вони надто фундаментальні для самої мови, і зміна їхньої поведінки могла просто посіяти хаос у коді.
Гаразд, зі статичним поліморфізмом розібралися. Тепер переходимо до другого, не менш захопливого типу – поліморфізму часу виконання. Тут рішення приймається не заздалегідь, а на льоту, вже під час роботи самої програми, і це відкриває ще більше можливостей для гнучкості.
Щоб зрозуміти цю ідею, давайте знову звернемося до аналогії. Уявіть собі банк, але є один нюанс. У нього немає жодного фізичного відділення. Це лише ідея, концепція банку, а не реальна установа, куди можна зайти і відкрити рахунок.
Так от, цей банк без відділень – це і є наш абстрактний клас. По суті, це шаблон креслення. Ми не можемо створити об'єкт самого цього класу, зате можемо створювати об'єкти на його основі. Він задає правила гри, яким мають слідувати всі інші, гарантуючи, що будь-який справжній банк матиме певний набір функцій.
Ми розібрали купу технічних деталей, але виникає цілком логічне питання – а навіщо це все? Яка з цього практична користь? Чому поліморфізм вважають одним із наріжних каменів програмування?
І ось тут криється вся суть. Поліморфізм робить наш код неймовірно гнучким. Уявіть, якби нам для кожного нового типу тварин довелося б усе переписувати. А з поліморфізмом ми можемо легко додавати нові класи, і наш старий код буде з ними працювати без жодних змін. Це покращує читабельність і, що найголовніше, дозволяє повторно використовувати код. А це основа ефективної розробки.
І наостанок, давайте на мить вийдемо за межі коду, адже сама ідея поліморфізму – одна дія, багато форм – це ж потужний інструмент для мислення. Просто цікаво, де ще, в житті чи в роботі, застосування цього принципу могло б радикально спростити складні системи?